Наша спеціальний кореспондент Уляна Бойчук працює в Вашингтоні. Уляно, бачу вже тебе. Отже, в деталях і подробицях цей візит. Ем, ем, напевно, що лейтмотивом, лейтмотивом цієї зустрічі могли бути старі добрі слова. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Все б нічого, однак Путін спробував знову нам сплутати усі карти. Так це чи ні?
Так, звісно, дуже, дуже така ем, підводка якраз до того, що я хотіла би сказати, тому що е, до, е, буквально кілька хвилин тому стало відомо від речниці Білого дому про те, що е, Трамп е, із Зеленським сьогодні у Білому домі буде обговорювати якраз можливість участі Зеленського у цій зустрічі в Будапешті, про яку вчора стало відомо після розмови Трампа із Путіним. Це така основна і найгарячіша новина на цю хвилину. А поки хотіла би також сказати взагалі, яка атмосфера тут у Вашингтоні. Зараз я знаходжуся в урядовому кварталі, і це найближче місце, куди можна добратися до Білого дому. Сьогодні перекрито кілька блоків урядового кварталу, багато поліції і все, все в принципі для того, аби зустріти президента Зеленського, який станом на зараз у Конгресі зустрічається із американськими парламентарями, і, власне, його, його вчора, вчора ввечері ви можете бачити на екрані, як президент України Володимир Зеленський приїхав до Вашингтона, де, власне, він і зустрівся із головою Офісу президента, який працював цілий місяць, перепрошую, цілий тиждень тут на чолі із прем'єр-міністркою Юлією Свириденко. І вже вчора, після того, як президент прилетів до Вашингтона, він зустрівся із низкою оборонних компаній, із низкою енергетичних компаній, а також із міністром енергетики Сполучених Штатів. Це з того, що ми знаємо, яка була адженда, який був розклад президента України Володимира Зеленського вчора. Щодо того, що буде відбуватися сьогодні, то, звісно, мала би бути зустріч в овальному кабінеті з пресою, як це анонсувалося. І, власне, сам Дональд Трамп вчора у своєму пості в Truth Social написав, що він чекає президента Зеленського в овальному кабінеті. Але не так сталося, як гадалося. Зустріч із Зеленським буде закритою. Це буде такий ланч, як повідомляє Білий дім, згідно з графіком Білого дому. Це ланч із президентом Зеленським, який анонсований на першу годину. Окрім того, також президент Зеленський після того буде мати прес-конференцію для українських журналістів, де він, власне, і обговорить всі питання, які будуть обговорюватися. Тим часом американські журналісти повідомляють чимало інформації, зокрема про те, що, мовляв, до прикладу, агентство Reuters повідомило, що, мовляв, українці приготували таку презентацію використання ракет «Томагавк», які проситимуть, власне, у президента Дональда Трампа, але багато хто говорить про те, що це є малоймовірно. Поки це такі найключ... найключовіші, найгарячіші новини на цю хвилину. Я буду працювати тут, а поки хотіла би також ще звернути вашу увагу, що за моєю спиною збираються активісти з українськими прапорами. І, в принципі, це вже стало такою традицією, коли американці, україн, американсько-українська громада тут у Вашингтоні, адже це не тільки українці, але й американці, приходять до Білого дому тоді, коли має до Білого дому прийти, приїхати президент Зеленський для того, аби підтримати президента Зеленського та висловити свій такий крок підтримки України у цей момент. Я продовжуватиму працювати тут, поки передаю слово студії. Ю, Юлю, вам слово.
Дякую, Уляно. Уляна Бойчук стежитиме за перебігом подій у Вашингтоні, де, як ви вже зрозуміли, перебуває наша українська делегація на чолі з президентом Зеленським. Отже, деталі і подробиці лише від Уляни, не прогавте.